Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати історію про Якова. В попередній історії ми взнали про те, що Яків вкрав благословіння свого брата і змушений був втікати зі свого власного дому. Отож сьогодні буде продовження цієї історії. Дивний сон. Яків тікав з дому. Його брат Ісав дуже розгнівався на нього і хотів вбити його. Настала ніч, і Яків зупинився відпочити. Ніде не було м'ягесенького ліжка. Навкруги тільки тверда земля і каміння. Але Яків був такий стомлений, щоби зважати на це, і невдовзі він заснув. Приснився йому сон. Драбина, яка сягала неба. Ангели виходили і сходили по ній. Господь Бог стояв на вершечку цієї драбини. Бог сказав: «Я є Бог твого батька і прабатька. Я дам тобі і твоїм дітям цю землю, на якій ти лежиш. Я обіцяю тобі, що буду оберігати тебе». Коли Яків прокинувся, він налив олії на каменя, на якому спав. Потім він пообіцяв Богові: «Якщо ти будеш оберігати мене і допоможеш мені повернутися до батьківського дому, то ти будеш і моїм Богом».
Ось я з тобою і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш.